Ми говоримо про припинення вогню, не тому що це ви знаєте, як вам сказати, що це питання Да, Я вам поясню, чому я це роблю. Я це роблю, тому що є міделист, який завжди розказував мені в тетате в інших розмовах, що Путін готов до припинення вогню. До безумовного це Україна не хоче. Закінчення війни це Україна не хоче миру. Тобто там руська пропаганда попрацювала дуже сильно. І я такими кроками чітко дуже показав, що ми готові до припинення вогню, але ви зараз побачите, що Путін не готовий. Ви знаєте, що після цього з нами було кілька контактів з Middle East, з цими країнами глобального півдня країнами, які до цього з нами навіть. Не дуже розмовляли, тому що балансували між нами і рускими, і якщо чесно, більше гралися і загравали з русскими через економічні стосунки. Тобто, я роблю, я вважаю сьогодні для сьогоднішнього дня правильні дипломатичні кроки. Ось що й роблю я.